Temporal.
Шторм завдає великої шкоди Курітібі в Бразилії. Затоплення вулиць, падаючі дерева та гілки, обриви ліній електропередач – все це відчули на собі мешканці столиці штату Paraná. Було кілька місць затоплення, падіння дерев та блискавок, ризику зсувів та відсутності електрики. Ця ситуація ускладнила життя мешканцям усього міста, але переважно південних та західних районів столиці. За даними мерії Курітіби, кількість опадів становила більше 52 мм, а пориви вітру сягали майже 60 км на годину. Було зареєстровано 43 випадки затоплення, 35 падіння дерев та гілок, 8 запитів на постачання брезенту, 2 запити за падіння ліній електропередач та одне повідомлення про ризик обвалення. Деякі мешканці вже перебували в будинку, але ніхто не постраждав. Також сталося відключення електроенергії в системі водопостачання, що поставило під загрозу водопостачання у кварталах трьох міст. За прогнозами, нормалізація подачі води відбудеться ближче до кінця тижня.